Олександра Шмельова сьогодні кров здає 38-й раз. Дівчина розповіла Суспільному, що донорство позитивно впливає на її здоров'я, і вона радіє, що немає обмежень, аби ділитися своєю кров'ю.
Для того, щоб стати донором, існує дуже багато обмежень, і тим, кому щастить не мати цих обмежень, таких людей дуже мало. І я в якомусь сенсі відчуваю себе особливою, що я можу здати кров. Розумію, що для мене це лише 10 хвилин часу здати кров, а для когось це справді життя.
Завдяки донорам, каже директор обласного центру крові Анатолій Чугрієв, ймовірно, вдасться уникнути надзвичайних ситуацій, які час від часу виникають. Це можуть бути кровотечі під час операцій чи, наприклад, дорожньо-транспортні пригоди, каже лікар.
На минулому тижні 7 лікарень замовили в одночасі впродовж тижня 45 доз еритроцитів. Відповідним чином їх потрібно взяти десь, значить, потрібні донори, звісно.
У цій ситуації довелося застосовувати виїзну форму заготовлення крові, розповів лікар Вадим Стефанович.
Що стаються якісь надзвичайні непередбачувані випадки, де є брак і дефіцит по компонентах, звісно, ми звертаємося до наших районів. І ось був випадок, скажімо, ось Бердичів, і військовослужбовці досить таки потужно зробили акцію, допомогли, до 100 чоловік здали кров, і це було суттєво і важливо. І ми виїхали, звісно, в цей же день і заготовили, і в цей день переробили.
Кожну донацію крові знезаражують від вірусів, каже керівник центру крові Анатолій Чугрієв.
Рибофлавін вводиться в плазму або в тромбоцити. Після цього кладеться в цей апарат, в якому йде опромінення ультрафіолетовим променями. Йде руйнування всіх вірусів, які, можливо, там лишилися. Можливо, це лейкофільтр. Фільтр, в якому залишаються лейкоцити вибірково. Кров пропускається через цей фільтр, тут лишаються лейкоцити, а вся інша кров вже без лейкоцитів йде на переробку, йде на розділення на плазму і на еритроцит. А в лейкоцитах може знаходитись вірус.
Сьогодні упродовж дня до донорства в обласному центрі крові долучилися близько сотні житомирян. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.